Ми з тобою котики, чухаєм животики. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки тапки.
Які?
Лапки тапки.
Ось такі!
Домашні тапки, ліниві лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови. Ми з тобою котики, чухаєм животики. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки тапки.
Які?
Лапки тапки.
Ось такі!
Спортивні тапки, побігли лапки.
Це Максим
Один, два, три, мишку лови.
Це Максим.
Лови! Ми з тобою котики, чухаєм животики. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки тапки.
Які?
Лапки тапки.
Ось такі!
Балетні тапки, танцюють лапки. Один, два, три, мишку лови. Лови!
Які? Ось такі. Шпигунські тапки крадуться лапки. Один, два, три. Мишку лови.
Ми з тобою котики, мур-мур, чухаєм животики, мур-мур. Сіра мишка вийшла погуляти, треба нам її спіймати. Лапки, тапки,
Які? Лапки, тапки, ось такі!
джампери тапки, стрибають лапки. Один, два, три. Лови!